Усім добрий день. А я ось сижу на порозі, в нас дуже хмарно сьогодні. Якесь таке зранку було прохладно, а зараз хмарюки такі, ще й гримить. Сіла на поріг усього, та й сижу, дивлюся, курчата бігають, каченята. В селі, я ж кажу, тишина. Нікого ніде нема, вийдеш на вулицю, таке відчуття, що нікого нема. Всі зайняті роботи, городи. Це я шарюся, якщо чесно. І то, та й бур'ян на городі, ай, там буде. На тій картошці. Все одно його осінню треба буде косити. А оце рви руками, тільки руки ці надривай і все остальне, ай, не хочу. Кажуть, що ой, треба вирвати бур'ян, а то ж насівається там це все. А типа без цього він не насівається. Ой. Ми рвали, так рвали, що я аж попала в лікарню. Були за два дня вирвали весь бур'ян на городі, та й в мене камінець з почки пішов. Так що рішила, хай цей раз росте. Нічого не станеться. В нас цибуля, чесник ми виполили, все гарне, морква, буряки виполені. А на картошки це таке. Хай там росте. Та й усе гримить. І знаєте що? Наш собака Рекс <laughs> дуже боїться грому. І почув, що гримить, пригнався ось до мене і поліз в сіни. Я ще такого собаки не бачила. Боїться грому, ховається за людину, дуже боїться грому. Починає скиглити. Що, Рекс, ти боїшся грому, да? Раз, каже, дядько, дуже на вулиці сильно гриміло. Каже, як злякався, забіг в хату, під диван сховався, представте. Не міг його вигнати. Каже, я його б'ю, виганяю з хати, бо в нас не собаки, не коти, в хаті їх немає. Каже, я його виганяю, а він, каже, до мене огризається ще і каже, і не вилазить з того дивана. Ну, такий в нас собака. О, дощ починається вже. Щось каченятка двоє в нас прихворіло. Не знаю, що таке. Щось лежать і не хочуть навіть вставати. О, чуєте, як гримить? Вообще. Пішла я стірку зніму. Чи це буде дощ, чи це вітер хмари пережене? Навірно, буде. Сьогодні, до речі, свято, сьогодні Іллі. Так що всіх вітаю. Хто Іллівна, хто Іллівич, хто Ілля, всіх вітаю святом. Дівчатка, сьогодні хочу привітати одну чудову людину, мою підписницю Нелічку. В неї сьогодні день народження. Нелічка, від усього серця бажаю тобі міцного здоров'я, жіночого такого щастя і щоб збулися усі твої найзаповітніші бажання. Ти така чудова, приємна людина. Е, мені приємно, що ти є моєю підписницею, завжди коментуєш мої відео. Тому ти добра людина, залишайся завжди такою.
Дівчата, хочу ще вам показати, що я смачненьке сьогодні приготувала. О, кукурузку. Бачите? Дивіться, поки сиділа, дивіться, котеня зловило мишу і грається. Ці коти ж теж хочуть видерти, а воно шипить і не дає. Це Мурка зловила. Мурка! Дивіться, що виробляє з цією мишею. Це капець. Ну, вона дохла вже, думаю. Да, миша дохла. Грається нею. І! Побігло. Дівчата, з'їла кукурузи. І таке ощущення, що не качан з'їла тієї кукурузи, а гектар. Желудок якийсь став, не знаю. У мене з цією кукурузою взагалі таке було сьогодні. Йдемо на базар, бо ми їздили в центр там районний на базарчик. Купили там таке по мілочовці, як то кажуть. І захотіла ж я цієї кукурузи. Підходжу до одної жінки та й кажу: по чому кукуруза? Вона каже, п'ять качанів, там сорок гривень. Думаю, нічого собі. Кажу, це у вас цукрова, така вкусна. Вона каже, да, да. Я кажу, можна попробувати? Вона так дивиться на мене. Каже, а хто це кукурудзу пробує на базарі? Кажу, я. Каже, а хто це пробує кукурудзу? Кажу, ну я пробую. Кажу, тако трошки візьму. Кажу, якщо цукрова і така добра, то чого б не взяти. Але щось мене так смутне є сомнення взяли, тому що сорок гривень, ну, не знаю. Я попробувала, а вона кормова, така невкусна взагалі. Це чіткі очі такі, звісно, квадратні були. Я кажу, це у вас далеко не цукрова, обична кукурудза, ще й не солодка. Йдемо далі, стоїть жіночка, продає теж п'ятнадцять гривень один, одна штучка. Я кажу, а вас попробувати можна? Вона, да, без питань, беріть там це все. Я попробувала, дійсно солодка, вкусна така. Так що кукурузу можна пробувати на базарі. Нічого страшного, якщо одненьку бубочку з'їмо і узнаємо, чи вона солодка, чи не солодка. Отак. Помила голову, сохне. Так, дівчатки, буду гарна. Отак. Дівчатка, на цьому відео буду своє завершувати, тому що інтернет в селі дуже поганий, якщо велике відео, то воно не хоче грузитися. Сьогодні, сьогоднішнє моє відео, яке я раніше вам попереднє випустила, воно в мене аж в Любарі загрузилося. Представляєте? Не хотіло грузитися. Тому всім кажу до побачення, будьте здорові!